Так, друзі, усім привіт! Радий вітати вас на моєму каналі. Сьогодні в нас буде цікаве відео по простим способам розуміти графік, прості способи для розуміння графіку. Сьогодні покажу просто і намалюю деяку інформацію ви отримаєте також з платного курсу навчання. До речі, хто хоче розуміти ринок і правильно підходити до розуміння графіків, до ризик-менеджменту, до психологічних аспектів, як вести статистику, ви можете залишити заявку за посиланням нижче на наставництво по трейдингу, отримати всю е, потрібну інформацію. Ну і, звичайно, якщо у вас буде бажання таке, ви можете пройти наставництво. Повірте, у вас буде зовсім інше розуміння ринку і зовсім інші е, моделі для торгівлі. Ну і для психо-, в тому сам, в тому числі і психологічні аспекти. Значить, поїхали по е, графікам. Що я хочу сьогодні сказати? Дивіться, е, у нас візьмемо там графік, наприклад, бітка. У нас є там висхідна зараз модель, висхідний тренд. І зазвичай, коли як люди взагалі поступають, я вам просто розкажу трошки логіку взагалі ринку. Як люди поступають? Люди зазвичай заходять, коли все добре. Тобто є такі правила. Купляй, коли все добре, а продавай, коли все погано. Ну, це правило ті, хто торгують в мінус. А для великих гравців все наоборот. Купляй, коли все погано, а продавай, коли все добре. Тобто великі гравці, вони ліквідовують свої позиції якраз на зростанні ринку. Тепер дивіться, який тут є важливий один момент. У нас є така штука, як на рівні. Ви знаєте, ми торгуємо рівневу систему з розумінням ринку. Це не технічний, друзі, аналіз, це не моделі якісь там. Це розуміння ринку. Це в совокупності все робиться. Тобто в чистому виді там якийсь там теханаліз або ще щось не працює. Так само, як люба торгова система. Вона працює тільки в совокупності з факторами. Там, там який тренд, який рівень, як підходили, які об'єми, яка формація, яка фаза ринку, який ризик, яка, який потенціал ходу, наприклад, до наступного рівня і так далі. Тобто, от оце все має значення. Коли це все в совокупності все разом скріпити, у вас, звичайно, тоді виходить зовсім інша модель, яку я якраз хочу вам показати. Подивіться, у нас був тут там рівень, да, з історії. Якщо ви хочете навчитися правильно ще розуміти графік, графік, закривайте праву частину е- екрану. І дивіться, значить, ми пробиваємо, багато хто людей залітало ось тут зразу на пробитті. Ну, якщо вони виходили, звичайно, одразу, друзі, ось тут, там, да? Одразу виходили, там плюс десять процентів, окей. Но, якщо вони сиділи далі, вони, ну, могли ще, звичайно, забрати. Но потім у нас є, бачите, ось така формація. Тобто ми, якщо навіть не спішили тут лізти, то в будь-якій точці, де ми тут би не взяли за оцей весь час, ми були б тут в мінусі. Ну, тобто, якби ми не виходили, якщо ми беремо довгострок, окей. Но ми могли взяти і ідеально, просто там по двадцять п'ять п'ятсот, в цьому випадку у нас рівень був двадцять п'ять двісті, ми могли і по двадцять п'ять двісті поставити.
І далі захватити, бачите, так само всі, хто знову заходили ось тут, так само їх знову всіх винесли, тому що вже ринок був, потратив деяку енергію, плюс тут є локальний хай, бачите, ось цей, і з нього пішло рух вниз. І подивіться, ще точки були і на шорт. І от іще один раз ми тут були, і після цього разу у нас вже ціна полетіла. І от тут уже можна було, от на такому там, бачите, у нас там зазвичай три-чотири рази рівень теститься, з п'ятого разу є шанси, що його пробивають. І у нас було раз, два, три, бачите, чотири, п'ятий раз отут і на шостий от раз, чи навіть на сьомий, тому що ми тут раз хвіст дали. Уже ціна полетіла, і отут уже, друзі, отут уже точка входу це зовсім інша, тому що коли ми набрали от в цій зоні об'єм, ось тут ми набрали об'єм, ви маєте розуміти, що ми тут стояли скільки по часу. Давайте ми просто прикинемо після до виходу. Ми стояли двісті сімнадцять днів, тобто сім місяців ми стояли в консолідації. сім місяців консолідації, вихід, да, вихід з консолідації, і далі вже пішло, пішло таке розподілення, тобто дистрибуція. Тобто, чим більше ми стоїмо, тим сильніший буде рух. І от ця точка, коли вже ми вийшли, от чому, чому, наприклад, ринок не дає відкату вниз після виходу? Тому що якби він дав сюди відкат, у нас би шортисти, які шортили в цій зоні, отут, вони би могли вийти в ноль. Розумієте, сама краща точка для мінусової позиції – це вийти в ноль. Ну, хто там торгує, хто там сидів в мінусах, наприклад, ви це, думаю, знаєте, що найкраща точка для збиткової позиції – це закрити хоча б в ноль, якщо там збиток може бути ще й великий. Тому шортистам тут не дали вийти, і за рахунок шортистів якраз знайшов, у нас ішов цей самий великий рух. Тепер дивіться, як це може виглядати тут, на, можна намалювати, ну, просто просту модель. Да? Тобто у нас тут, наприклад, є там зона, да, якась. І зазвичай у нас що робить? Ну, є, є, входить в цьому діапазоні ціна, так? Може потім вийти сюди, і зазвичай тут часто всі заходять, але потім відбувається ось така модель, може бути, да, і потім ще раз, і потім може піти. Тобто ми це називаємо хибний пробій. Тобто спішити ось тут, коли нема тренду, друзі, коли вже пройшла енергія отут, оця от. Зазвичай, якщо немає тренду, йде якась консолідація, це засада, така точка входу. Тому краще брати з оцих точок. З нижньої, наприклад, нижньої границі, коли там хибний пробій, ось тут тоді у вас маленький стоп і є у вас потенціал. Оце називається потенціал ходу. Тому шанси більші. І от ми отаке побачили, бачите, по бітку. Ось пройшли вже були, вернулись знов. І якби ви взяли з нижньої границі, де там саме, сама страшна точка, тому що тут уже брати, коли виросло, тут все вже на, йде на фомо, на емоціях, на, на ці, на ейфорійці, та, отут все відбувається і після цього засаджують. Тому краще брати, звичайно, з нижніх точок, ось цих от. І з цих точок краще вже тоді отримувати ось такі от рухи. Вони і тут, в цьому, і в цій точці у вас буде най, най, найкоротший стоп. І самий правильний стоп. І так само, якщо там для шорта. Тобто це всі моделі для шорта і для лонга. Хто, звісно, фьючерси торгує, хто не торгує, то можете для спота дивитись, тут без значення. І так само подивіться, що біток робив ось тут був. Подивіться, так само. У нас формувалась тут такий range. Можемо взяти ось так, друзі, щоб у нас було тут більше, ну, більше тестів. Можна було ось так взяти. От. Якщо ми візьмемо, подивимося, бачите, ось ця зона, у нас сформована була і верхня, нижня границя. Тобто, звичайно, можна було дивитися від верхньої границі на шорти і від нижньої границі на лонги. От взагалі оця точка, оце була супер, коли дали такий об'єм. Звичайно, тут би якби брати на ризик прям, то тут ризик був дуже великий, якщо б взяти би зі стопом. Ну, був ще один ретест, можна було і поставити потім по, по іншій моделі. Ну, наприклад, поставити по іншій, то можна було би сюди його заховати за ось цей рівень. Тому от такі, от такі от моделі, коли відбувається теж range, бачите, ми знову виросли, стали в range. Так само, як я вам говорив, у нас є там певний рух ціни. Тобто ми стояли в якомусь рейнджі, набрали позицію, вийшли там, да, пішли, знов стали в якийсь range, ось тут. Знов набрали позицію з якимось імпульсом, знов пішли і так далі. Подивіться, ось, набрали, пішли наверх, знов підійшли, тому що енергія вже пішла з ринку, ринок не може постійно рости і постійно падати, це логічно. Тобто немає такої енергії, ви ж не можете на машині їхати вічно. Тобто все рівно треба за... вставати, заправлятись і так далі. Там відпочити, так само і ринку. Він не може рости. Він, бачите, сильно виріс, пішов потім вниз, дав відкат, далі стояв в ренжі тут скільки часу, теж, ну, я думаю, пару місяців тут, напевно, да? Скільки тут часу було. Та тут взагалі, друзі, чуть ли не вісім місяців стояли. вісім місяців знов накопичення і знов імпульс, подивіться. Знов вже менший, тому що, звичайно, чим дорожча ціна, тим важче ходити. Тут після цього ми, коли вийшли, бачите, після цього ми сходили на сто сорок, там, шість процентів. Після цього виходу, коли ми тут вийшли, то ми сходили всього на п'ятдесят процентів. От і все. І чим далі буде вихід, тим важче буде йти. Тобто навіть якщо ми ось тут зараз сформували якийсь, якийсь діапазон, ну гіпотетично, давайте припустимо, ми ось тут сформували діапазон, зараз ми з вами подивимося. Ось отут ми сформували діапазон, оцей, хай буде. І е, якщо ми навіть вийдемо наверх, це не буде, друзі, вже там п'ятдесят процентів. Повірте, це буде там процентів, ну, там двадцять п'ять тридцять. Тобто з цієї точки можна розраховувати там максимум там на там, тридцять відсотків. Я думаю, не більше, не більше, це точно. Ну не буде вже такої енергії. Тобто воно може сходити на сто шістдесят тисяч. Ну, якраз я малював, бачите, дві цілі. Перша ціль це сто сорок сто п'ятдесят, друга ціль сто шістдесят сто вісімдесят. Ну, не більше, я думаю, біток. Оце буде два таргета е, виходу з, від, ну, в, з бичого тренду, скажімо так. Ну, тобто це ціль. Тому теж це треба враховувати. Тобто, бачите, дуже багато є всяких нюансів. Це коли це знаєш. Якщо ти цього не знаєш, то все. Так само дивіться, то ви будете просто гадати тоді. А тут є глибока частина розуміння ринку, глибокий аналіз.
І розуміння графіків. Дивіться, ось тут теж модель. Сформувалася вона була ось тут. По першій свічці ми завжди беремо. Ось тій, скільки тут у нас? сто, хай, сто сім вісімсот. Ось подивіться. Ось сто сім ми підійшли, ні разу не закрилися. Тобто, якщо ціна сюди зможе вийти, друзі, вийде сюди і зможе тут закріпитися і піти далі, наприклад, то ми можемо отримати вже і злом, друзі, тренду. Це реальний шанс, якщо це буде. Тобто задача, наприклад, не йти нижче там сто, там шість, сто сім тисяч. Ну, можна ще, звісно, розглянути тижневий графік, він, він багато сильніший, це інший таймфрейм. Тут е, критична зона десь сто чотири. От якщо нижче сто чотири там закривається сто три, то, то, то тоді, я думаю, що можуть бути гайки по бітку і гайки, скоріше за все, будуть по всьому ринку. Но, враховуючи, як себе почуває зараз домінація, от, наприклад, бачу, і інші інструменти типу ефіра, то я не думаю, що це на даний момент може бути як розворот всього ринку. Не думаю, друзі. Хоча ефір у нас багато пройшов, протестував історичний хай, ну тобто, в принципі, свою місію виконав, можна сказати. Але враховуючи перетікання, якщо ми візьмемо ще пару ефір бі ті сі, теж можна проаналізувати. Тут ще, он, хоча подивіться, я це був малював ще до цього, гляньте, як воно пройшло. І гляньте, от куди я малював, що ми дійдемо. Дійшли, реакція зразу з цієї зони, яка була з історії. Дивіться, то одне і те саме. Одне і те саме. Тут, до речі, дуже цікавий графік. Є тут одна тема е, інтересна для е, обговорення. Дивіться. У нас тут так само був важливий рівень з історії, його постійно викупали. І любе закриття от нижче цього рівня, там, да, от, ну, там нуль нуль сорок дев'ять, отут перший раз закрились, винесли всіх, напевно, не набрали позицію, потім ще раз пішли і подивіться. Любе, от, люба точка нижче цієї зони, наприклад, по шортам, вона мала би плюсові значення. Ну, звичайно, якщо ви правильно заходили з відкатів там, і стоп ставили за передній хай. Тобто все так само відбувається. Отут уже пішов ізлом, і далі ми вже, бачите, ми намалювали ще одну модель, винесли всіх. А, по ефіру, до речі. Давайте ми візьмемо ефір. Е, я би взяв, типу, чистий графік, хотів би, щоб ми подивилися. Ну, тут не буде. Ага, тут теж є. Ладно, ефір, ю ес ді ти. Що у нас OKEx подивимося? О, отлично. Дивіться, е, чистий графік по ефіру. Що ми тут е, теж отримували, які в нас тут були реакції. У нас тут так само була певна зона, ось вона там зона двох тисяч, там дві, дві чотириста. Подивіться, ми зайшли перше вниз, сходили, потім вернулись і майже сюди сходили. Тобто, дивіться, якби ми тут взяли ефір на пробитті десь, і, ну, якби ми не вийшли, то якби ми вийшли, звісно, окей. Тобто імпульсний пробій був, далі продовження, ми могли там забрати тридцять процентів, все супер. Хай буде. Но далі, якби ми тут не взяли, ми могли би не спішити і от взяти би ось цей, бачите, тут все діапазони. Тобто ходи, ходіння крипти, вона дуже волатильна, і у нас є діапазони. Ось цей діапазон для нас був би там хорошою точкою. Тобто дві тисячі двісті, там дві тисячі триста. От, подивіться. І тут, от в цій точці, головна задача, коли все погано і все лється, не, не притримуватись своєї стратегії, можна було взяти і подивіться, отримати такий рух. Звичайно, ніхто не думав, що він піде сюди. Я думав, що ми зупинимося ось тут. І я навіть там сам продавав і рекомендував частину продавати людям. Е, в зона там чотириста. І подивіться, ми пробили і пішли далі. Ну, прям. І потім подивіться, яка реакція була з цієї зони. Просто. Вона, мені здається, що якщо я не помиляюсь, тоді ця реакція була вночі, якщо я не помиляюсь. Да, бачите? Я пам'ятаю цей момент. Потім уже ще раз було ось тут, але воно було вже не так. Перша реакція ось тут вночі, це прям супер було. Можна було і тут взяти. В цілому, подивіться, який потім імпульс пройшов назад. От ця точка теж могла бути виходу. А це би дали, друзі, реально п'ятнадцять процентів. Це дуже багато. Тут на стоп, якщо навіть брати зі стопом, то можна було там в два, два відсотки стопа і п'ятнадцять процентів, сім до одного. Тобто сім ризиків при одному ризику, ну, от сім можна було забрати тейків, тобто сім, сім раз, сім раз ризиків на один ризик в мінуса, скажімо так. Значить, і то саме, подивіться, теж по тіє, ну, всюди майже все те саме працює. Тобто є певні е, точки, да, з яких треба дивитися реакцію. От дивіться, ми беремося, наприклад, зараз по тії. От вона зараз ще нікуди не пішла. Ось оця точка, локальний екстремум ми це називаємо. І ось з неї треба дивитися реакцію. Ось зараз ціна сюди підходить. Тобто зараз середина діапазону, можна тут її якби шортити в цілому, але враховуючи, що ми вже тут пройшли якийсь рух, це посередині діапазону, тут точка п'ятдесят на п'ятдесят, друзі. Я таке не торгую, ось такі точки. Тобто мене цікавить або ось ця зона, ось, наприклад, отут мене цікавить, або мене цікавить оце. О, давайте я так зроблю. Ось так. Тобто ось ці дві зони мене цікавлять. Все. Все, що ось тут відбувається, мені це не інтересно. Все. Я там не буду дивитися. Е, тому е, ви для себе теж маєте відмічати. Ось ця зона цікава, подивіться, тут взагалі було ідеально. Гляньте, вон хибний пробій. І ось можна було тут брати. Ось ще ідеальна точка входу з, зі стопом в, там, в два відсотки. Навіть якби ми ось тут виходили, ми б тут забрали три до одного, а потім міг би бути беззбиток, тому що ще раз вернулись. А якби сиділи далі, друзі, то тут могло бути би взагалі чотирнадцять відсотків. Ось ця точка. Подивіться, теж локальний екстремум. Подивіться, як тут воно відпрацювало. Бачите, я нічого не готував спеціально, щоб в моменті дивитись на графіку. Мається на увазі, я готував інформацію, але я не готував графіки спеціально, щоб в моменті, щоб не було потім сказати, а ти знайшов, підготувався, там, знайшов те, що тобі цікаво. От ми в моменті дивимося, подивіться. Я нічого не малював, тут просто взяв рандомно там тія, відкрив, подивіться, ця точка екстремума, подивіться, яка от ми сюди прям дійшли, можна було тейком, і можна було звідси пробувати і лонги брати. Лон, лонг брати, от звідси ось, зі стопом за лоу. Ось у нас один і вісім відсотка, і таргет міг бути ось сюди, тобто майже п'ять до одного. Все. От ще одна точка входу, друзі.
От і все. Просто, ну, задача, звісно, тут бути. Ну, хоча тут багато часу було. Подивіться, скільки тут годин ми стояли. Хват-, часу хватало. Так само і тут часу хватало. Тоже тут можна було, якщо ви це побачили, і це було днем, під вечір, ось точка, в принципі, можна було заходити. Головна задача — знати свою стратегію, знати свій план. Тобто в нас є там така штука, як торговий план, його треба робити, якщо ви торгуєте інтрадей, тобто всередині дня, це одна ситуація. Е, якщо ви торгуєте середній срок, довгосрок, то це зовсім інша ситуація. Е, ну, дивіться, треба, що я рекомендую ще робити для тих, хто хоче торгувати по системі і так далі, торгуйте тільки ліквідні інструменти. Тобто якесь там говно, ну, навіть може там от ей ікс бі ті, наприклад, оце от, воно, ну, хоча теж торгується, бачите, ну, тут об'єми менше, його виносити легше. Тобто якісь робити виноси там, і зломи, ще щось. І я такі монети не дуже люблю для торговлі. Тобто, от грати Ена, оце інше питання. Оцей інструмент, він круто торгується. Подивіться, тут так само. Є от локальна там зона, найближчих точок, яких ми, яких ми розвертали, наприклад, локальний екстремум теж називається. Бачите, от теж хибний пробій. Ну, треба тут бути, друзі. Тут дуже швидко це розвернуло, це вночі. Ну, це точка така. Ну, дуже жорстка і швидка, не факт, щоб просто встигли. Ось і все. Так, тут що у нас? Теж зеркальний рівень, подивіться. Тобто розпиляли. От то, що я вам казав, дивіться, розуміння ринку, яка фішка є. Коли ми от пройшли стільки сюди, бачите, от, отут головна задача не лізти, друзі. Пройдений ей ті ар ми називаємо, тобто пройдений середній рух ціни за день. Тобто, що це означає? Що в нас в кожного інструмента, в кожного інструмента є свій, е, свій рух якийсь пройдений за день. Ну, наприклад, в когось це там може бути там, плюс там, п'ять процентів за день, да, ми там ходимо в середньому, середня ціна за п'ять останніх днів це рахується. А в когось може бути плюс п'ятнадцять там, процентів за день. Тобто в кожного інструмента своє. Тобто, якщо ми отут по Ені побачили середній ей ті ар, тобто це середній е, пройдений рух, е, ну, тобто скільки може вона пройти за день, тобто це може бути там, ну, образно кажучи, там п'ять-сім процентів. Якщо ми побачили, що ціна отут пролетіла у нас звідси сюди там п'ятнадцять процентів, то не треба тут лонги лізти, друзі. Ну не треба це робити. Можна шорти, ну да, але тут є рівень, і шорти такі, ну хіба десь з хаю тут заходити, ну це рандомна точка входу, ну хіба що, де воно було? Ось тут. Ну, це дуже прям, ну це прям, ну, хіба, хіба десь тут заходити може бути, от після такого на відкаті, ну ось тут можна, в принципі, щось таке подивитися. Хоча тут рівень є. А найкраща точка — це дивитися вже в точку входу, коли вже тут все розпиляли, всіх повиносили. І ось оце. Ось ця точка, вона найкраща. Можна було і тут дивитися, просто тут був би більший стоп. Ну, давайте теоретично подивимося, три відсотки стоп. Ну, це багато, напевно, для Ени буде, я думаю, що тут стільки не дали. Це багатенько. Тобто для Ени три відсотки це, ну, багато стоп. Якщо подивитися от сюди, Е, ну, отак нормально. Якщо два відсотки, да, тоді виходить у нас ата, ну, там, чотири до одного тут би дали. Ось оця точка вже ось тут, от оця точка була найкраща. Тобто у нас задача не спішити. Не спішити, коли ціна пройшла. Я вам просто говорю дуже багато різних факторів, які впливають на відкриття угоди. Це не просто ми тут зайшли, коротше, тут, тут дивиться наверх, все, ми заходимо. Ні, ми маємо знати, скільки пройшли, звідки пройшли, який рівень, скільки стоп, який потенціал, чи є енергія для цього ходу. Це теж треба все розуміти. От, от ці прості елементи, вони якраз і зберігають ваш депозит і покращують ваше розуміння ринку і ваші результати, коли ви будете робити щось систематично. Є таке хороше правило, що неможливо робити різні, е, е, робити різні дії і отримувати один результат. При різних діях буде різний результат. При однакових діях буде однаковий результат. Все. Тобто, якщо у вас є система торгівлі, ви робите все систематично, ви будете отримувати систематичні результати. Це дуже просто. Тепер дивіться ще один момент по Ені. Хотів показати. Давайте відкриємо чистий графік, теж, щоб ми тут не було у нас сильного насадження е, рівнів. О, отак ми зараз робимо. Е, подивіться, тепер тут є одна модель. Ось вона. Бачите, локальний low. Ось він був сформований. Подивіться. Далі що відбувається? Бачите, була спроба пройти цю зону, там погана картинка, все, все погано на ринку. Но є один момент. По-перше, тут зжаття було вже ліквідності, бачите, дивіться, падали сильно багато, потім постійно менше, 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 менше. Тобто не було вже енергії для падіння. Ми вже відпадали своє. Подивіться, ціна була скоректувалася на вісімдесят відсотків. Це багато, друзі. Тобто в цих точках вже можна було десь шукати модель на розворот ринку. І подивіться, яка тут модель була. Я з одного рахунка був взяв, я не повірив просто, що так може сходити. Я з одного рахунка в себе брав. Ось там в мене вхід був вроді двадцять сім чи двадцять сім з половиною, от в цій зоні. Я не брав прям ідеально там по двадцять п'ять, як можуть казати, там, да, трохи вище. Ну це вже не, не суть важливо, тут була угода на споті. І значить, бачите, ось від цієї зони, яка тут консолідація, тут можна було зі стопом взяти, можна було просто, щоб ви не, не хотіли, там, ну хай добре, стоп там п'ятнадцять відсотків, окей. Ну, друзі, ну тут і тейк, ви мене вибачаєте, тут і тейк міг бути двісті. Тобто це десять, п'ятнадцять, десь дванадцять, тринадцять до одного, тринадцять ризиків можна було забрати вверх. Тобто при ризику там сто доларів можна було забрати тисячу триста. Ну це мега крута тема, мега крута. Ось така штука. Тому от вам так само. Тепер подивіться ось тут. То, що я вам тільки що малював. Так само у нас був тут діапазон боковика. От у нас, да, є нижня границя, верхня границя, нижня границя, верхня границя. При пробитті верхньої границі можна було не спішити. Ось точка ідеальна прям. При ретесті верхньої границі можна було тут спокійно взяти, спокійно взяти, і тут ціна пролетіла скільки?
Пролетіла п'ятдесят процентів, а ризик ми могли тут поставити, ну, ну хай добре вісім, але все одно це п'ять, п'ять, п'ять до одного, навіть більше, там, шість до одного. Все. Ось така у нас модель. Головна задача, щоб у вас була стратегія. Я кажу, для стратегії потрібно, щоб у вас були знання. Так само ось тут пройшло. Бачите, тобто теж точка, з якої був розворот, ми сюди прийшли, нуль вісімдесят два вже багато ми пролетіли. І, звичайно, що після такого, ну, тут перегрітий ринок був. Тобто відкат, знов імпульс, швидкий дуже, бачите, вже збільшення волатильності, виросли об'єми, ну і, звичайно, тут ціна вже почала стояти. Ну і все. Тепер вже у нас немає обновлення хаїв, є сповзання ціни, тому, можливо, буде якась корекція. Тобто для нас прикольно, бачите, зараз я говорю в моменті, коли це не дійшла, оця, оця зона, вона буде хорошою для входу. Якщо ми сюди прийдемо, буде консолідація, будуть тримати, по-перше, оцей рівень. Наприклад, ми прийдемо сюди зверху, так, і будуть тут тримати, то, звичайно, ну, з якимось хибним пробоєм є шанси, що ми можемо розвернутися, знову піти наверх. Все. Говорю в моменті, не тут після того вже, там, що треба було тут брати, там треба було там брати, якщо ми сюди спустимося. І при пробитті цієї зони, якщо ми зможемо тут закріпитися, да, можемо піти далі, можемо піти тестити оце. Все. Тут два варіанти. Ще я хотів показати інструмент Hype, теж це просто піпець, друзі. Подивіться на ринку корекції зараз бітка і навіть ефіра, все коректується. Подивіться, як виглядає хайп. Хайп це просто, це гіперліквід. Це біржа, да, в торгівлі теж фьючами, децентралізована. Е, ну просто тут піпець, гляньте, який просто тренд, і любий відкат відкупляється. При пробитті п'ятдесят доларів, закріплення вище, я думаю, ми там полетимо там на шістдесят, може навіть сімдесят. При закритті вище, маю на увазі на тижневому графіку, важливо було б закритися з продовженням далі. Тут теж технічно торгується дуже непогано, просто то, що постійно дуже різкі вильоти, бачите, отут винесли, зразу вилітає. От теж був хибний пробій, ще один тест, знову ми вилітаємо, і реакція на корекцію бітка мінімальна, мінімальна реакція. Тобто майже не реагує на корекції бітка, там чуть-чуть буквально. Враховуючи, скільки воно пройшло, то це взагалі. Так само і тут, бачите, теж був хай. Пиляли це, потім з цієї точки, гляньте, вон прям з цієї точки, от був укол, називається, і звідси ми полетіли. От тут на сорок відсотків. Після корекції на, теж була перепроданість на двадцять вісім відсотків, на тридцять відсотків ми скоректувалися. Був укол ось в зеркалку, зеркальний рівень. І далі можна було і тут взяти зі стопом, наприклад, даже от сюди, бачите, там на п'ять відсотків стопа можна було скільки забрати? Ну, тридцять, там шість до одного, теж нормально. Ось такі от у нас сьогодні моделі розуміння. Тобто, і ви маєте розуміти, що на ринку, що працює закономірності, це означає, що історія повторюється. Тобто, то, що було в минулому, то буде і в майбутньому, і це треба розуміти. Да, не завжди воно один в один ідеально, як ви хочете, не завжди так. Но історія, друзі, повторюється. Це важливо розуміти, що історія у нас повторюється.
І ми можемо заробляти тільки на закономірностях. Якщо цього не буде, то не буде ринку. Тобто, якби завжди були різні моделі, різні графіки, то ніхто б на цьому не міг заробити. Тут якраз і фішка в тому, що графіки малюють покупці і продавці. Завжди у нас є два гравця, покупці і продавці, і вони приблизно малюють однакові моделі. Один, один одного хочуть побороти. Да, хто кого там поборов, той і пішов в іншу сторону. Наприклад, ну, там, коли виграли у нас покупці, то ціна пішла наверх. Коли виграли продавці, ціна пішла вниз. Все. І у нас задача теж, подивіться, ось теж по бітку. Тобто теж точка входу була, перший раз, другий раз розпиляли, і потім уже звідси ми зробили перехай. І ми сюди і прийшли, подивіться, ще й зеркальний рівень. Тобто рівень, який був опором, став підтримкою, і це буде, напевно, не просто пробити його зразу зараз першого разу, друзі. Можливо, якийсь прокол буде, але я не думаю, що цю зону, хіба що якісь суперновини, типа там війни якоїсь, не дай Бог, там, да, ще десь, ще чогось, або якихось знов тарифів, або там американський ринок може піти там вниз на п'ять відсотків, шість відсотків, тоді можливо, на якомусь імпульсі там одної свічки. Ну, зазвичай таке пробити дуже складно. Тобто, зазвичай тут іде суперреакція, можливо, ще один підхід назад, і звідси може бути якийсь імпульс знову наверх. Подивимося. Як буде, ну, то ця зона, вона ключова, я вам це тільки що сказав. Це теж закономірність. І так майже все, всюди все працює, друзі, у вас, я кажу, має бути стратегія. І стратегія має бути зрозуміла вам, і ви маєте її повторяти. Ну, ще раз повторяю, хто хоче е- зрозуміти ринок, розвиватися, роз... торгувати успішно, да, там, хоча б не зливати гроші, ви вже будете, якщо гроші, гроші, які не втрачені, це плюсові гроші, друзі, скажімо так. Тому, якщо ви не зливаєте, це вже добре. Тому вам, вас welcome, на нижче є посилання на реєстрацію, на наставництво по трейдингу. У нас там ще ком'юніті є, ви отримуєте і торгову систему, і ком'юніті безкоштовно, де я там ділюсь своїми прогнозами, даю рекомендації, там, що я беру і так далі. Це закрита частина. Плюс у нас там є онлайн-практики, де ми в онлайні зі всіма студентами торгуємо. Це майже ніхто не робить, друзі, скажу вам так. Прямо в онлайні відкривати угоди зі студентами – це одиниця. У нас є. І, значить, також у нас буде торговий алгоритм отриманий, там статистику, як вести, ну, прям все таке. Я постійно обновляю. Зараз якраз от буду ще писати ще один урок на курс, новий урок, і я стараюся записувати постійно, його вдосконалювати. За найкращий комент. Ви пам'ятаєте, п'ятсот гривень, тому пишіть коментарі, буду радий, пишіть, що ви хочете ще побачити. Цікаво, я завжди все читаю, відповідаю сам особисто на всі коментарі. Тому, друзі, всіх обняв, всім гарного дня. Надіюсь, було корисно. Якщо корисно, ставимо палець вверх, підписуємося на канал, пишемо коментарі. Це для мене найкраща мотивація, тому вам всім дуже дякую. Дякую за вашу активність, за ваш час. Надіюсь, був корисним. Ну, всім гарного дня, всім дня, всім профітів. Пока, друзі.